Слава Україні, шановні вболівальники футзалу. Запрошуємо вас до перегляду поєдинку восьмого туру першої ай ті-ліги літнього чемпіонату дві тисячі двадцять другого виникатиме у цьому матчі. Насправді команди сьогодні зійшлися доволі таки цікаві. І після цього ми продовжимо у польоті. Ну і забрав цього м'яча до рук у підсумку. Зараз Юрій Трубич, це вже ми зазначили. Номер тридцять восьмий Назарій Квасниця, номер восьмий Павло Москвін, номер одинадцятий. А так, а так нема. Ось такі от емоції панують неабиякі, і одразу ж так от епізод завершено. Епізод не на користь команди Neptun. Забуряний передачу віддавай, віддає. Передача на Волощака. Волощак повертає на Забуряного, пробиває Дацько. Розпочався другий тайм зустрічі між командами. Спробувати можете, спробувати можете у коментарях під цією трансляцією зараз. Допомога, аби розгледіти тут пенальті зараз, який виконує Павло Москвін і забиває Павло Москвін. Мос... І яку ви усі переглядаєте, маєте змогу насолоджуватись такими от епізодами. На фланзі зараз із м'ячем пробиває ігрового дня. Між собою зіграють колективи. Зараз після цієї атаки продовжуємо. Балагурак робить результат два нуль. Ну тут насправді дуже класно Бабій діяв. Здобутою, адже завдяки якісним більшим виконавцям команда долає своїх суперників. Тертишний зараз отримав допомогу і немов бойового такого от Габра на місці. Зараз Дацько. Спроба від нього. І два два рахунок у матчі стає. Насправді незрозуміло, чи виконує кутовий Вовкодав. Квасниця. Триває Балагурак, просувається вперед, віддає передачу на фланг. Тут Квасниця, Квасниця сам пробиває. На першій та одинадцятій позиції відповідно N X забирає очки у прямого претендента на чемпіонство у команди Neptun. Я думаю, все найцікавіше у заключних турах нас очікує, але два два.